Якщо ви не відчуваєте самоцінності і вважаєте, що ви для оточуючих як обуза або якась проблема, якщо у вас погане оточення і вони вам це говорять, то вам потрібно <laughs> змінювати оточення. А якщо з оточенням все нормально, але чомусь у вас виникло відчуття, що з вами щось не так, що ви якась не така, і стати б кращою, от більш правильно би жити. Звідки ця критика з'явилася в голові, це вже не важливо. Нам просто потрібно зрозуміти, що ці переконання про себе – це не ваші переконання і не ваша думка про себе. Це те, що інші люди вам сказали, вам нав'язали. Це проекція їхнього бачення світу на вас. І якщо ви користуєтесь цими думками інших людей про вас, цими поглядами, що ви взяли ззовні, то відчути власну цінність у вас не вийде. Вам потрібно від цих поглядів всередині себе звільнитися і сформувати свої власні погляди. А як я хочу до себе відноситись? А як я хочу про себе думати? А як я хочу вчинити? А яка в мене думка про це? І це робота над собою. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.